Так, ми з Миколою Миколайовичем на Бочаницю приїхали. Будемо виставляти жерлиці. Буду ще пробувати шукати на камеру рибу. Безмотилка, балансир. Ну, все, що є, коротше кажучи. Так, ми з Миколою Миколайовичем ставимо жерлиці, я борюсь, ставлю, він допомагає. Так швидше набагато.
Люди сачкує.
Два можна.
Люди сачкує.
Так, сюди можна. Поставили Миколі Миколайовичу жерлиці. Залишилось 7 живців і мені не туди, не сюди. 20 жерлиць поставить, нема живця. То я зараз пару лунок пробурю, подивлюсь на камеру, що взагалі є. Можливо, спробую ще доловити живців, або зараз буду з балансиром ходити на окуня, на судака. Так, спрацювання. Дивіться, як Микола Миколайович біжить. 76 років. Ну, адреналінчику вже ранкового отримали. Ну, зараз ще якісь секунд 10 можна дати на розкачку.
Резко дергай.
Да. Пусто. Отак от, тільки пішли. Треба сидіти, здивитися.
21.
Тільки відійшли.
Я до кінця не розмотала.
Ну, але що тут?
Ну, тут коротко, якщо б щука була, то вона до кінця розмотала.
Ну, хто її знає, то вона часом стоїть, дьорне і стоїть.
Ну, трохи не розмотала, слухай.
Нема, да. Ну що, друзі, почилим трошки з Миколою Миколайовичем, поп'ємо чайку. Було два підйома. Хлопці тут також розставились за нами. Кажуть, теж два флажка було прапорця, але риби немає. Я ходив, шукав судака, пробував. Водойма велика, прозорість сантиметрів 15-20 на камеру нереально знайти.
Тому зараз, певно, що пообідаємо, покушаємо. І я піду пробувати окуня на балансір ловити. Ну а далі вже будемо бачити, як на жерлиці риба реагує, переставлятися будемо. Поки не мотає. Але вже в натяжку принаймні. <laughs> Да, 3-0 поки. А ну, нема натяжки. Що там на живчик?
Що зробив, я чекайте.
Живчика вже спочатку вона в голову била, потім в спину.
Це ж той самий.
Ну да, десь вже й в брюхо його.
Давай менше.
Ну він такий, і не скажу, що прям великий.
Давай менше.
Може хай...
О, а він себе там.
Ай, ставим це ще. То ж невеликий вроді і карась. А тут що? Ну, жилка ще є. Ні, то воно, бачите, воно навіть не мотає. Аби ж то воно хоч мотало. Ну, може.
О,
Ну.
розмахала.
Так аж прям замерзло. Воно подивимося, що. А.
Брала.
Ну. Ну, звір'йо. Це ми з Миколою Миколайовичем жартуємо, що є два типи живців. Є цнотливий і є беушний, який вже за спинку чіплявся. От бачите, був беушний тут карась, і, на жаль, вона його якось збила. Зараз поставлю ще одного, бо є тільки беушні, але зато дуже активний, дивіться. Коротенько попередня рибалка Галове озеро. Прекрасний ранок, ми повні надії зловити щуку. Я планував шукати судака на балансири. Виставляю Миколі Миколайовичу жерлиці, і невдовзі піднявся перший прапорець. Ех, на жаль, тільки ударила. Ще один прапорець. Знову. Так, Микола Миколайович тяне, тяне, опа! На третій раз Микола Миколайович відчув натяг.
Чого, не писачок. Я тобі дай,
Багорик де?
говори починали.
О, яка щучка. Так, ага, он де той карась. О, бачите, на яка щупака. Микола Миколайович, пілот наш сьогоднішніх жерлиць. <laughs> Дуже класно. Взяв свою телескопічну вудку і хочу спробувати на мікробалансири пошукати окуня. Побачимо, що з цього вийде. О, Микола Миколайович тягне щось. Так, щось там пручається.
Дай, дай, підсядь того.
Багор, де то він?
Ну, гора, бігом, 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 бігом.
Так.
Готово.
О! Ха-ха, щуче слово. Ха-ха-ха.
Вот тепер знімай. Молодець, дед потерпел, думаю,
Да. Так, главное руки витягувати, щоб.
щасливий, щоб щука була більша.
<laughs> Да. О, дивіться, яке задоволене обличчя Миколи Миколайовича. Взяв він плутовку. Ну, слава Богу.
Слава Богу, що дав.
Да. Все, пакуємо її в пакет, поки ніхто не побачив. <laughs>
Хутенько, хутенько працювати далі.
Да.
Надіємося, що на більшу.
Так. Вирішили декілька жерлиць переставити. Трішечки зміститися ближче до берега, де от на тій лінії бровки були клювання де. Так, спрацювала жерлиця з тих, що ми переставили ближче до берега. Микола Миколайович відійшов трошки від справ. Ну, певно, що я буду доставати без образ. Видно, що мотає потрошку. Дивіться.
Дивіться, що куди. Поки не мотало більше. О, може перевертає. Трошки так. Зараз, зараз, зараз. Чекаємо. Чекай. Готуємося до супер підсікання. О. Є. Є. Ух. Ай, зійшла під самою лункою. Ай. Обідно. Що, звинувачувати нема кого. Дуже гарну щуку впустив. Прикро. Дуже прикро. Така реально хороша була риба. Вода була дуже мутна і знайти рибу на камеру було нереально. Я упирався в судака як тільки міг. І ось клювака. Був подброс. Знов. Перевірив дві сусідні лунки, поставив кислотний балансир і повернувся. Це то фокус. Удочка в хлам, але зато щука <laughs> є. Це то прикол.
Я думаю, ти вже судака.
Ну що, народ, понад 100 лунок, але нагорода є. Я, звісно, судака чекав, але така щупака десь в районі двушки, вона роздолбала мені повністю вудку.
Ось така харя. Ну, краса. Дякувати Богу. А то я вже сумувати почав. Біжу в машину, у Миколи Миколайовича є вудка інша. Попробую ще, можливо, судачка зловити, ще є годинка в нас. Фух, ця щука, звісно, мене. Фух, стільки адреналіну зарядила. Розламала вудку, але ну класна боротьба. На жерлиці поки нема нічого. Будемо ще надіятись на цю годинку останню. Ось таку супер вудку Микола Миколайович мені підігнав. Ну, не знаю, вона теж, певно, якщо щось нормальне, дебеле ввалить. Зараз намотаю флюр швиденько. Ну, ще є, не знаю, 30-40 хвилин до години. Микола Миколайович, ну ви от мудрий чоловік, скажіть, скільки вам років?
Ой, 76 років і 4 місяці.
Ну, а ви бачили, як бігає? <laughs> Микола Миколайович, бачите, як на рибалці.
Так рибалка дає силу і натхнення, здоров'я.
А скажіть оце стосовно прикмет, у вас є одна така прикмета стосовно відпускання риби.
А першу рибу не відпускається, бо другої може не бути.
<laughs> Отак. Це мудрость народна. Що, друзі, вертаємося ми на Рівне. Я, певно, 150 лунок набурив. Микола Миколайович сьогодні теж молодець, він справжній наш пілот. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал.
О, заяць, заяць, заяць пішов.
А, о, заєць побіг, бачите?
Великий.
Ставте лайк. <laughs> Все, щасливенько вам, дякую за перегляд.
Великий.